Всім привіт, всіх вітаю, ви на каналі LateBack. І сьогодні у нас з вами огляд бою, який зіграв мій підписник на Тортойзі 9 рівня, це ПТшка 9 рівня, яка йде на Баджера. І зараз ми з вами подивимося реплей. Я бачив результати, я не бачив ще сам реплей, але результати мене просто шокували, тому я дуже хотів захотів записати цей реплей, і ось зараз ми це з вами і зробимо, і відкоментуємо. Так, у нас бій з дев'яточками, це карта Перевал. Наш герой їде вниз. Давайте я просто заакцентую вашу увагу, що зараз він їде вниз. Вниз. Записую, до речі, цей реплейчик я також з запису, тому що це був зіграний бій давно, ще в попередніх патчах, тому як є. От, наш герой їде один в соло на напрямок. Я розумію, звичайно, що це дев'яточка, але якось самовпевнено, мені здається. Не знаю, мені зазвичай трошечки так, ну, скажімо так, стремнувато було б їхати в соло сюди. Наш герой самовпевнений, до речі, це було, як ви можете здогадатися, цей реплей був зіграний ще дуже давно, ще карта не перероблена. Для олдів це буде ностальгія, щоб ви змогли подивитися, як тут гралося раніше. Дивіться, скільки кущів. Перша тичка виса не залітає. Ой, типічний совок. Так. Ой, КВ5. Ну, залітає. Поки він тут розважається з КВ5, хотів сказати, що Tortoise — це дуже крутий апарат. І я коли перший раз на нього дивився, я думав, блін, ну цей лючок огромний, ну дуже складно грати буде. Ну, типу, це Е5, там хоча б динаміка і башня є. А тут просто ти в лючок цей будуть кожної тички навалювати, але ні. Як ви можете бачити, не кожної тички і взагалі, можна сказати, не пробивають, вже 2,5 тисячі натанчив. Да, звичайно, це в топі, але тим не менш, броня тут присутня. І потрібно ще сказати, що наш герой дуже грамотно з цієї сторони, дуже йому пощастило, скажімо так, тому що можна виїжджати і лючок буде захований. Тобто лючок з правої сторони. Ми виїжджаємо, наш лючок не видно. Так, що там По містку покидати вирішив. Блін. Яка ж тут приємна пушка, який тут ДПМ. Я нагадаю, це 9 рівень, і це просто, ну, подивіться, яка імба. І ви попадаєте грати з сьомими рівнями. 400 альфи, і там 6 секунд КД приблизно. Це ДПМ краще, ніж у суперконя. Ну, поки наш тут герой розважається, Одеса просто в нуліну вбиває, Одеса його пробити не може. Цей бідолага просто стоїть і чекає, поки він відправиться в ангар. Тут не встиг, на жаль, добрати. Ситуація, до речі, по бою. Наша команда злилася зліва. От. Рахунок 4-8. По ХП поки що. Поки що. Здається, що не так все погано, але подивіться, скільки залишилося противників. 4-9 рахунок. Наш герой зараз фуловий, тобто хпшки в нього присутні. Боже, подивіться, 4-10 рахунок. 4-10 рахунок. Нашого героя вже 3000 дамагу. Ну, я розумію, задефити один напрямок, але просто він вже один. Майже один, там КС-ку зараз вбивають. І залишається 9 супротивників. Oh my God, дивіться, вони просто їдуть, упаруються. Перший їде Шарфутюр, не пробиває. Блін, Конвей неприємно дав. О, не пройшла альфа. Ой-ой-ой. Не пройшла альфа. Там їде Конвей, йому потрібно швидше добирати. І повертай, повертай, повертай. Давай, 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 давай. Крути педалі. Ой, блін. Бам, ну, Конвей на фугасах. Ой-ой-ой, це помилка, дружочок. Це помилка. Як же вони зараз тут всі упаруються на нього? У нас лише там КС одна живе. Лише одна КС там живе. Тут приїжджає КВ-5, який не пробиває, тому що на КВ-5 там пробиття взагалі. Щось типу 217, що не помиляюсь, голдою. І він вже розуміє, що позаду нього вже їде ренегат. Вони можуть базу забрати в цілому, але вони ще далеченько, слухайте. Їм потрібно щось. А ну. Ух. Мені здається, їм потрібно їхати, забрати КВ-5 і потім вже розвертатися і дефити базу. Що його з двох сторін будуть розводити. Ой-ой-ой. Вицілює. Бам! Добиває. Нормально. Зараз буде КВ-5 вже їхати. Десь має їхати КВ-5. А він хоче забрати блайндом Ренегата. 18 снарядів ще залишилось і 6 фугасів.
Нормально. Так, наш герой звертається при. Ой-ой, як же неприємно в спину з усіх сторін. На ПТшці без башні в соло. Їх ще шестеро. П'ять нормальних танків і одна арта. Будемо толерантними. І одна арта. Ой-ой-ой. Да він просто КВ5, бачите? Ой, це помилка. Це помилка від ренегата. Тим не менш він пробиває його в лючок, бачите? Тобто, якщо більш-менш адекватний гравець, то лючок вицілюють. Просто є один нюанс: поки вицілюється лючок, Тартойс може накидувати стільки дамагу. І от зараз він вирішує чекнути КВ5, а тут їде Т-343. Блін, це просто капець. 5000 натанчив, 5600 вже не стріляв. Оце бій. Слухайте, оце бій. Такс. КВ5 там чекає. Ой, Т-30. У-у, 10 хп. Не пройшла альфа. Є арта. Є арта, яка зараз. Ууу, як же це близько було. Він блайнди кидає, тому що знає, що там може хтось стояти потенційно. Я не знаю, що робити. Мені стрьомно було б їхати під. У, все, вони всі з цієї сторони. 1 хп. У, 1 хп. Дякую, що ДПМ лютий і ти встигаєш просто добрати. І що зараз буде? Я не знаю. Ви прикиньте, як буде прикро, якщо зараз просто вийде якийсь. Якщо зараз вийде якийсь КВ5. Якщо зараз вийде якийсь КВ5 і плюне фугасом, і просто і все. І бій на цьому завершиться. Тобто ти тащиш як лев, якийсь КВ5 приїжджає і просто тебе хлоп. Або арта. Ну, арта це взагалі буде просто, я не знаю. До речі, зверніть увагу, грамотно як від'їхав, щоб рентгеном не засвітитися. Оце прям дуже круте рішення. Щоб противники, під'їжджаючи, не розуміли, чи тут є він, чи стоїть він, чи чекає, чи ні. І помилилися. Ось що знає, бачите, якщо б він стояв і підрентгенив, КВ5 би не виїхав. А так? Опа, на реакції. Хорош. Ні, ну це потужний, дуже потужний бій. Слухайте. Прям би сказав, мега потужний бій.
Я просто в шоці. Подивіться, скільки тут трупів танків. Це просто забій. І арта, і арта! У! Арта дала без урону по ньому. І це перемога. Отак от. Пам! Скріншотик зараз перед вашими очима. Скріншотик зараз перед вашими очима. Це просто відвал башки. Ви бачили, як він це затащив? 1 проти 9. Він затащив 1 проти 9 на Тортойзі, на ПТшці 9 рівня. Залишаючись ваншотним, арта фугасом йому дає без дамагу. Це капець. Це суміш просто, це поєднання максимального везіння з максимальним скілом. Боже, дякую Skyfox за цей реплей. Дякую всім за перегляд. Пишіть, чи були у вас коли-небудь такі бої, чи брали ви колись медаль Колобанова. Це дуже ну, складна медаль, щоб її заробити. Це дуже рідкісна медаль. От. І пишіть в коментарях, чи є у вас медаль Колобанова і взагалі такі бої з таким екшеном. І якщо є, можете написати в коментарях. You are welcome. Приходьте до мене на ютубчик в чат. Дякую всім за перегляд. Ставте лайкоси і не забувайте підписуватись і писати коментарі. Дякую за перегляд. До зустрічі на наступних відосах.